Привіт! Сьогодні поговоримо про мітку font або шрифт. Наразі вона дещо застаріла і фактично не вживається. Зараз я поясню чому. Скажімо, у нас є три абзаци. Перший, другий і третій, для яких за допомогою мітки font визначено розмір, size і колір color. Але, скажімо, якщо ви хочете поміняти колір або розмір шрифту для кожного з цих абзаців, вам потрібно буде змінювати параметри для кожного абзацу. Тобто ось тут, ось тут, ось тут, скажімо, для розміру, або якщо хочете поміняти колір, то ось тут треба буде міняти, ось тут і ось тут. Тобто наразі це не виглядає занадто страшно, але якщо у вас є великий сайт, де багато тексту, багато абзаців, то завдання змінити колір шрифту в усьому сайті може виглядати доволі таки складним. Тому зараз ця мітка, власне, і не використовується. Замість неї використовується CSS. Видалимо початкову та кінцеву мітку font для першого абзаца і продублюємо цей абзац. Змінимо другий абзац і третій. Тобто зараз у нас уже тут немає мітки font. А для того, щоб змінити колір шрифту у абзаці, використаємо CSS. Йдемо у панель CSS стилів, вибираємо іконку Нове CSS правило. Тут вибираємо теґ, тобто мітка, вибираємо P, натискаємо ОК. І ось тут визначаємо колір як червоний. Натискаємо ОК. І ось бачите, що на початку документа у нас було визначено колір шрифту, тобто color, і весь текст, який перебуває у тезі P, тобто абзац, став червоним. Отже, таким чином, на відміну від тега font, якщо ми хочемо змінити колір шрифту, або розмір, або зовнішній вигляд шрифта, ми це можемо зробити в одному місці. Скажімо, ось тут, визначивши колір. Скажімо, green, зелений, або blue, синій, і так далі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!